Мені теж хочеться підняти дітям настрій. Тож, сьогодні на нас чекає тревел-гастро-вечір. Добрий вечір ще раз всім. Добрий. Як ви думаєте, що ми будемо готувати? Кукурузну кашу? Ми знаходимося в Карпатах. Це найвідоміше гуцульське карпатське блюдо. Це банош. Це кукурудзяна каша зі сметаною і в нашому випадку ще з шкварками сальними. Будете допомагати мені? Давайте я спочатку поставлю водички. Запам'ятайте рецепт, потім знадобиться, вам сподобається. Так, перш за все готуємо воду. Я б ще підкинув дровенят. Ви взагалі знаєте, чому саме банош готують на відкритому вогні, а не в приміщенні? Зазвичай. Чому?
Банош на відкритому вогні – це не банош. Вже якась кулібяка виходить.
Кулібяка, да. А так тут буде аромат диму, да, і це буде справжній-справжній банош. Взагалі, як ідея виникла зробити таку справу?
Я пам'ятаю, як я діставалася свого сина, коли почалася війна, я була не в Україні, а в Америці. І ці 4 дні я не забуду ніколи, вони мене дуже змінили. Я їхала цим останнім поїздом Варшава-Київ, і тривала битва за Київ, і він мені постійно дзвонив і просто казав: мамусь, що нам робити? Ми з бабусею тут, а якщо зайдуть, ти мені щось порадь. І це було найжахливіше, що я взагалі переживала в житті. Там залишалися діти, що постраждали діти. І дуже особисто стало це для мене.
Друзі, а хто може з вас пригадати своє 24 лютого 22 року? Хто хоче пригадати?
Мама розбудила мене в 5 ранку, і перші її слова були: «Почалась війна».
Що я почула салют зранку. Мама це почула і швидко встала збирати речі. Я не розуміла, що робиться. Я спитала мами, що таке, це просто салюти, а вона говорить, війна почалась.
Думала, на салют или война началась. Я это услышал, сам думал, это не салют тоже.
Коли я побачила от Бучу з усіма цими фото, знаєш, коли діти лежать стовпчиками один на одному, вбиті, зґвалтовані або покалічені, і все. Це була точка без вороття. І професійно я вже знаю, вже згодом дізналася, що це називається травма свідка, яка, я впевнена, є у нас у всіх і у вас.
А що таке травма свідка?
Травма свідка – це коли ти переживаєш подію, травмуючу і трагічну подію, так само, наче ти був її учасником, хоча ти не був безпосереднім учасником цієї події. Ти просто це побачив і відчув.
Ви розповідаєте ці страшні речі, а я бачу, що паралельно йде життя. Бачите, ми говоримо про війну, але, ну, на щастя, життя продовжується.
Ось закипіла вода, потім кукурузну крупу висипаємо і чекаємо, коли вона закипить. А хто буде мені допомагати робити шкварки? Давай, мій друже, підходь. Половину тобі, половину мені. Пальці не поріжеш? Точно? Точно. Давай, нарізаємо сало просто. Можемо шкварки робити. Хто хоче для себе персонально приготувати шматочок сала? Якщо немає шампура, бери палку, як наш друг взяв.
Дайте мені українського сала.
Любите сало?
Я, звісно, в сирому виді його не дуже люблю, але коли його пожарити, я...
Оп. Друзі, подобається процес?
Так.
Є апетит трошки, відчувається бурління в животику, да? Так, діти, хто приготував сало? Діти, хто приготував сало, тащіть сюди його.
Його вже майже всі з'їли.
Ви з'їли його? Ви що? Ось бачите, справжні українці. Я попросив допомогти мені піджарити сало. Вони його піджарили і з'їли.
Я його не їв.
Ну ти один не їв, а всі інші з'їли. Від дітей завжди варто очікувати сюрпризів. Сало діти з'їли, поки смажили. Залишилась тільки свинина. Тому наш банош сьогодні буде з шашликом. Втім, схоже, це нікого не засмучує. Ти сам попросив. Все, починає закипати, виливаємо сметану і все майже готово. Перемішуємо. Вперше в світі буде такий банош, бо зазвичай шкварки вони маленькі, дрібненькі. А ми тут з вами робимо великі.
Це самі поріжуть.
Ні, у нас просто буде такий дикий карпатський високогірний банош. Не простий, не класичний, не ресторанний, а такий гірський справжній. Так, друзі, як настрій?
Нормально.
Нормально? Голодні?
Так!
Да?
Я голодний, як бик.
Хвилинна готовність усі. Друзі, банош готовий. Давай, налітай. Я готував банош багато разів, але сьогодні у мене особливо відповідальна місія. Адже одна справа – готувати традиційною українською стравою китайські та пакистанські племена, які жодного разу в житті не куштували українську кухню. Зовсім інша – догодити українським дітям, яких щодня годують схожими продуктами. Напевно, мені вперше так страшно, що страву не оцінять. Дай я спробую, як воно вийшло. Скажу, як смачно чи не смачно вийшло.
Смачно, я зразу скажу.
Вийшов справжній справжній банош.
Дуже смачно, ви готуєте, це правда. Я хочу, щоб ви стали поваром.
Поваром.
А чому ви не кухар?
Чому не кухар?
Да.
Тому що я журналіст, а не кухар. Про який момент щастя кожен з вас мріє? Можемо по одному сказати?
Щоб більше ніколи не було війни.
Я хочу, щоб перемогла Україна.
Щоб відбудували всі міста точнісінько так, як вони були.
Угу.
Я мрію про те, що, ну, моя найбільша мрія, яка, на жаль, не збудеться, побачити батька.
Я мрію про те, щоб побачити всіх своїх рідних та друзів, які зараз за кордоном і яких не було змоги побачити до цього. Я мрію о тому, щоб більше не було війни.
Маленький Мішка, про що мріє? Яка мрія?
Перемога.
Перемога.
Якщо б я могла звернутися до дітей, то я б їм сказала, якщо в них є в школі однокласники, в яких загинув тато чи мама, чи вони постраждалі, чи вони з переселенці, чи вони з деокупованих територій. І ці дітки знаходять собі прихисток у ваших школах, у ваших містах. Будь ласка, запросіть їх в гості, станьте їм другом, відкрийте їм серце. Нехай ваші родини якось стануть їм підтримкою.
Не ображайте їх, бо особливо в мирних містах, де не відчувається війна, особливо, і такі діти війни потрапляють в клас, колектив, який не дуже розуміється на тому, що таке війна, то може бути булінг, може, ну, простими словами, дразнити.
Я знаю, у нас була дитина, тут повторна травматизація відбулася через те, що він повернувся до школи, в нього загинув батько на фронті, він повернувся до школи, а школа і однокласники зробили вигляд, що нічого не було.
Ну, типу, краще не говорити. Промовчали.
Вчителі, вся школа і однокласники, і класний керівник. Всі зробили вигляд, що цього не відбулося. Дитина просто прийшла до школи.
Просто, ну привіт, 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 да?
Заходь, Андрюшка, да. І просто пам'ятайте, що втрата, вона сприймається не тільки болюче як втрата та і загибель, але й відношення до цієї втрати людей, які тобі важливі.
Як відреагувала дитина на це?
Відмовився повністю ходити до школи.
А що він сказав?
Він сказав прямо буквально, що мій тато загинув в тому числі через те, що він захищав і цих дітей, і моїх однокласників, і всіх цих жінок, які працюють в школі. Він захищав всю країну. Чому вони зробили вигляд, що цього не існує? Вони не поважають, для них це нічого не означає. Впевнена, що це було не через неповагу, а через те, що люди не знають, як висловити співчуття.
Замість того, щоб підійти і сказати, ми знаємо, що батько загинув, співчуваємо, вони закриваються і кажуть просто «Андрюша, привіт».
А можна навіть згадати його.
Зробити вечір пам'яті, якщо дитина не проти, бо для нього це було дуже важливо. Згадати, що це була за людина, згадати обов'язково, взагалі, в принципі, поважати людей, які вас захищають і які свої серця і життя віддають за те, щоб ви жили і ходили до школи. І просто стало зрозуміло, що це не через якусь неповагу, а через те, що вони не знали як. Вони не знали, як підійти, як обійняти.
Ви знаєте, що я ще хотів? Багато хто з вас мене питав показати мій талісман. Хочете подивитись? Це прапор, якому, знаєте, скільки років? Я його в якому році отримав вперше? 2004 рік я отримав цей прапор, і вперше він піднявся на вершину Монблану. Це мій талісман удачі. А тепер в ньому є ще ваша енергія. Можу передати по кругу подивитись. Тільки не спаліть, будь ласка. Я хочу ще один прапор, який буде не менш цінний, ніж цей. Я хочу прапор з вашими автографами. Можна?